Ця історія про, на перший погляд, звичайного хлопчика на ім'я Гаррі Поттер, що живе в комірчині під сходами в будиночку своїх дядька і тітки. Але одного дня отримує таємничий лист, який свідчить про те, що він чарівник і буде навчатись у школі чарів і чаклунства Гоґвортс. Там на Гаррі чекають нові друзі, навчання, пригоди і таємниці.
Алохомора. Люмос.
Що ж охороняє цей страшний злий пес? Гаррі буде усього на волосинку від смерті після зустрічі з наймогутнішим злим чарівником на ім'я Волдеморт. Захоплива книга про життя хлопчика, що вижив, і його друзів, яка вже стала світовим бестселером. Почитайте і ви, Імперіо!